Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Я продовжую шукати цікаві проєкти, в які ми зможемо разом з вами зайти на самому початку і в перспективі мати можливість отримати винагороди. І сьогодні ми розглянемо OPnet. Це інноваційна ініціатива, вибачаюсь за тавтологію, яка впроваджує повноцінні смарт-контракти та DeFi функціональність безпосередньо на базовому рівні blockchain Bitcoin, без необхідності у створенні окремих токенів або використанні сторонніх рішень. По інвестиціям та інвесторам інформації я не знайшов, тож виконуємо на перспективу. Зараз же вони запустили тестнет, в якому ми з вами і будемо приймати участь. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це встановити їх гаманець. Переходимо за посиланням OpWallet, натискаємо Додати в Chrome, натискаємо Додати розширення. Трішечки чекаємо і нас перенаправляє на сторіночку самого гаманця. Тут ми натискаємо Створити гаманець, вигадуємо надійний пароль, натискаємо Продовжити. Обов'язково копіюємо і зберігаємо сід-фразу в надійне місце, тому що якщо дізнаються вашу сід-фразу, то всі кошти, які будуть на вашому гаманці, зможуть викрасти. Тобто зберігайте її в надійному місці і головне, щоб ви її також не втратили. Тому що якщо ваш гаманець злетить, ви не зможете її відновити. Далі натискаємо тут галочку і натискаємо Продовжити. Добре, тут ми залишаємо, натискаємо Продовжити. Потрапляємо на цю сторіночку і натискаємо Go It. Все, ми встановили наш гаманець. Після того, як ми встановили гаманець, переходимо до самого проєкту. Переходимо за посиланням OPnet і потрапляємо на сторінку проєкту. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо Connect. Потім нам потрібно підконектити наш Twitter, натискаємо Connect Twitter і Connect Twitter. Авторизуємо додаток. Дивіться, інколи будуть виникати помилки, тому що ще вчора хотів записати це відео, але не було можливості законектити Twitter. Тож, можливо, просто потрібно буде почекати. Ну і, до речі, одразу давайте розкажу, що це. За те, що ви будете писати пости в своєму Твіттері, який сюди під'єднали, та відмічати OPnet, MotoSwap, ось таким чином додавати до свого нікнейму ось ці значки, ну, смайлики, потім ось так писати. Ну, я це також залишу. Якщо ви будете згадувати в своєму пості ці написи, то вам автоматом будуть нараховувати поінти. Тобто, якщо у вас є Twitter, ви кожного дня можете за допомогою GPT-чату формувати якийсь пост про цей проєкт або знаходити в Твіттері вже пости про цей проєкт, давати йому GPT-чат, щоб він їх переробив, додавати ці написи, хештеги або відмічати проєкт, і вам автоматом там протягом 2-12 годин будуть за це нараховувати поінти. Тобто, таким чином, це перший варіант, як ми можемо тут заробляти поінти. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Далі, автоматом, якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню, ви отримуєте 2000 поінтів. Потім також тут знову ж таки пишуть, якщо ви будете згадувати або додасте це в свій нікнейм, то за це будуть нараховувати поінти. Також ви будете отримувати поінти за запрошення друзів. Потім, коли підписалися на OPnet в мережі X, законектили OpWallet і законектили сюди мережу X, за це нарахували 2000 балів. Далі, якщо ви додасте ось цей напис до нікнейму, ви ще отримаєте собі 10 тисяч балів. І також, якщо ви верифікуєтесь в Discord, ви також отримаєте 500 балів. Ну, давайте ми одразу верифікуємось в Discord, переходимо, натискаємо підтвердити, трішечки чекаємо. А тут ми Complete, галочку і Submit. Далі натискаємо Solve Captcha. Ось тут обираємо ось це. Все, ми тут верифікувалися. Що ми тут ще? І ось тут можемо вписати, наприклад, GM та відправити. Добре, після цього повертаємось на сторіночку і трішечки чекаємо. Verify натискаємо. Знову потрібно авторизувати додаток. Пускаємось трішки нижче, ні, ще не зарахувало. Ну, давайте також додамо, поки закриваємо ось це. Ось це ми копіюємо. Переходимо до нашої мережі X, профіль, редагувати профіль і в ім'я вставляємо ось це, натискаємо «Зберегти». Так, ось таким чином воно повинно виглядати. Знову повертаємось до сюди і натискаємо «Верифікація». Знову авторизуємо додаток. Так, спускаємось трішки нижче.
Ну добре, потрібно, щоб час пройшов для того, щоб воно верифікувалося. Давайте, ні, нічого тут не зможемо зробити. Також в нас є сезонні завдання. Вам потрібно буде залишити відгук, зробити ретвіт і ще раз запостити цей пост та відмітити там друзів. І за це ви будете отримувати 500 поінтів. І ось таких в нас твітів 6. Я б не радив вам цього робити, тому що дуже Twitter до цього відноситься дуже погано, і за ретвіти зачасті ви зможете отримати бан Твіттера. Це можна зробити, якщо ви, наприклад, протягом 2-3 днів нічого не репостили, і ось тут його потім ретвітнути. Потім, знову ж таки, якщо нічого не робили, через 3-4 дня знову зробити твіт. Але краще цим не займатися і краще все ж таки через GPT-чат створювати пости, відмічати там OPnet ось таким чином, і вам будуть додатково нараховуватись поінти. Тобто краще робити так, як я вам кажу, а ось це поки краще не робити. Добре, давайте трішки пізніше ми це перевіримо. Далі давайте займемося вже завданням з гаманцем, які нам потрібно виконати. Добре, нам потрібно взяти тестові токени. Можете перейти за посиланням тестові токени або це зробити в самому гаманці. А для цього нам потрібно скопіювати ось цю адресу тестнету, натиснути на гаманець, натиснути на Faucet. Потрапляємо до цієї сторіночки. Ось тут ми вставляємо адресу свого гаманця, натискаємо "Я людина". Тут обрати, ну тут вам що потрібно буде, ви обираєте і натискаємо Claim BTC. Та натискаємо Connected і ще раз Claim BTC. Все, нам нарахували наші 0,05 BTC, TBTC. Трішки потрібно почекати, вони надходять з часом. Потім повертаємось сюди, знову натискаємо OP20 токен, натискаємо "Я людина", переносимо, куди його перенести, ось сюди, перевіряємо і натискаємо Claim 1000 PIL. Натискаємо Sign. Все, ми забрали. Потім копіюємо PIL адрес, натискаємо на гаманець, натискаємо Import Token, вставляємо адресу, натискаємо Next і ми додали цю PIL. Також потрібно трішечки почекати. Як бачите, нам нарахували TBTC. Добре, з цим ми також впорались. Після того, як ви взяли ці тестові монети, ми натискаємо Swap. Потрапляємо до цієї сторіночки. Також це ви можете натиснути в моєму пості, це там буде Bridge MotoSwap, і можете перейти сюди, як вам буде зручніше. Далі нам потрібно знову так під'єднати гаманець наш, натискаємо Connect.
А далі натискаємо Select Token, тут обираємо Bitcoin, тут обираємо, наприклад, Moto. Далі тут давайте 001, натискаємо Swap і натискаємо Start. Підтверджуємо цю дію в нашому гаманці, і в нас виникає помилка. Вчора в мене все було добре, на основі також в мене все було добре, а сьогодні в мене виникає помилка. Так, і цей піл також мені ще не надійшов. Добре, давайте трішки почекаємо, можливо, все виправиться. Так, друзі, дивіться, трішки почекав, натиснув знову старт і пішов свап. А до речі, піл прийшли або ні. Також надійшли 1000 к піл. Можливо, потрібно почекати, поки ці піл нарахують. Тож, поки тут проходить свап, давайте ще дещо покажу. Я забув, що в Discord нам потрібно верифікувати свою адресу гаманця. Для цього натискаємо на наш гаманець, копіюємо public key наш, переходимо до Discord, переходимо в гілку OpenNet Start. Тут ми ставимо галочку, натискаємо Connect, вставляємо наш public key, натискаємо Enter. Трішечки чекаємо і знову переходимо сюди та натискаємо Верифікація. Знову авторизуємо додаток і все. Так, потрібно обов'язково верифікувати наш гаманець. Добре, з цим ми впорались. Далі повертаємось на MotoSwap, нам потрібно тут почекати до 10 хвилин. Ну, давайте я почекаю і далі продовжимо. Все, добре, свапнулось, десь я хвилин 8 чекав і знову натискаємо Swap Token, це вже повинно бути набагато швидше. Натискаємо Sign. Все, транзакцію ми зробили. З цим ми впорались. Так, ось тут в Send ми поки нічого не робимо, тут не працює. Далі пул ліквідності також вони написали, що буде доступно в другому тестнеті. А зараз ми можемо закинути наші токени в стейкінг. Тобто тут ми наші мото можемо, наприклад, 70, натискаємо Approve Moto, Sign і ще раз Sign. Все, стейк мото виконано. Добре, знову ж таки, відображатися вони будуть трішки пізніше. В клеймі ми зможемо з вами забрати нагороди за цей стейкінг, і в анстейкінгі ми можемо забрати наші монети. Але анстейк нам не потрібно робити. Знову ж таки, далі тут різні активності, ті, що ми робили з вами. І тут ще буде фарма Мотошеф, але також він поки що не працює, потрібно буде почекати. Так що, саме головне, тут ми робимо свапи, Тут ми робимо стейкінг. Можна цю дію повторювати не кожен день, а хоча б там раз на 3-4 дні. Тобто заходите, забираєте свої тестові монети, заходите, закидуєте з біткоїна в мото, а потім заходите в стейкінг і кидаєте в стейк. Інколи забираєте свої нагороди за стейкінг. І поки що більше ми тут нічого не робимо. А ось тут, знову ж таки, намагаємось кожного дня в своїй мережі X робити якийсь пост, неважливо який, та відмічати їх за допомогою дописів. Ті дописи, які ще були написані в самому початку, я також залишу в пості Телеграму. Також по можливості запрошуємо друзів. Тут юзернейм в X ми додали, трішки потрібно буде почекати. Ось ці завдання на ваш ризик, якщо вам буде цікаво, то раз на 3 дні, якщо ви зовсім не робили за 3 дні репостів різних, то можете це зробити, але велика ймовірність того, що можуть заблокувати Twitter. І поки на цьому все. Складного нічого немає. Єдине, що це потрібно буде намагатися робити якісь пости, і трішки по часу потрібно буде чекати, поки будуть робитися ці свапи і додавання стейкінгу. Поки що тестнет тільки вийшов і дуже багато таких проблем. Знову ж таки, робіть раз на 3-4 дні ці дії, про всяк випадок, щоб воно було. І далі будемо слідкувати за інформацією по цьому проєкту, тому що вони самі писали там в MotoSwap, коли я працював, що там деякі дії будуть доступні вже в іншому тестнеті. Тож будемо чекати. По всім новинам, як завжди, буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде цікаво щось, а також закинув ліквідність в Momentum Finance, теж перспективний проєкт на Sui. Всі відео по проєктам є. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!